Жили-були на світі троє поросят. Три брати, всі однакового зросту, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена у них були схожими. Звали їх Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо поросята кублились в зеленій траві, грілись на сонечку, ніжились в калюжах. Але ж настала осінь. «Час нам подумати про зиму», — сказав якось Наф-Наф, прокинувшись рано вранці. «Я весь тремчу від холоду. Давайте побудуємо будинок і будемо зимувати всі разом під одним теплим дахом». Але його брати не хотіли братися до роботи.
Встигнеться. До зими ще далеко. Ми ще погуляємо,
— сказав Ніф-Ніф і покотився через голову.
Коли потрібно буде, я сам побудую собі будинок,
— відповів Нуф-Нуф і стрибнув в калюжу. «Ну, як знаєте, тоді я буду один будувати собі будинок», — сказав Наф-Наф. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не поспішали. Вони те й робили, що бавились в свої поросячі ігри, стрибали і танцювали.
Сьогодні ми ще погуляємо,
— відповідали вони.
А завтра, завтра зранку візьмемось до справи.
Але ж і наступного дня вони казали те ж саме. З кожним днем ставало все холодніше і холодніше. І тільки тоді, коли велика калюжа біля дороги стала вранці вкриватися тоненькою коркою льоду, ледачі брати взялись нарешті до роботи. Ніф-Ніф вирішив, що простіше і швидше за все зробити дім із соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. І вже ввечері його хатинка була готова. Ніф-Ніф поклав на дах останню соломинку і, задоволений своєю хаткою, весело заспівав. Хоч півсвіту обійдеш, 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 краще дому не знайдеш, не знайдеш, так. Співуючи цю пісеньку, він попрямував до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатинку. Він намагався якомога скоріше закінчити цю нудну і нецікаву справу. Спочатку, так само, як і брат, він хотів будувати із соломи, але потім вирішив, що взимку в такому домі буде дуже холодно. Дім буде міцніший, тепліший, якщо будувати з гілля і прутів.
Так він і зробив. Забив землю коли, переплів їх прутами, на дах навалив сухого листя, і вже до вечора його дім був готовим.
Маю я гарненький дім, новий дім, міцний дім, не страшні мені ні грім і ні дощ. Так.
Не встиг він доспівати, як із-за кущів з'явився Ніф-Ніф.
Ось і твій дім готовий,
сказав Ніф-Ніф брату.
Я обіцяв тобі, що ми швидко впораємось з цією справою. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам заманеться. Ходім до Наф-Нафа, подивимось, який він собі збудував будинок. Щось ми давно його не бачили. Ну, ходім подивимось,
згодився Ніф-Ніф. Наф-Наф ось уже декілька днів був зайнятий будівництвом. Він наносив каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі міцний дім, в якому можна було б сховатися від вітру, дощу і морозу. Він зробив в домі важкі дубові двері із засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не зміг до нього вдертися. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою.
Що ти будуєш?
В один голос закричали здивовані Ніф-Ніф і Нуф-Нуф.
Дім для порося чи фортеця?
Дім поросятка має бути фортецею.
Чи не збираєшся ти з кимось воювати?
Весело пророхкав Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфу. І обидва брати так розвеселились, що їх вереск і рохкання рознеслось далеко по галявині. А Наф-Наф, не звертаючи уваги, продовжував будувати свій кам'яний дім, наспівуючи собі під носа пісеньку. Ніякий у світі звір не увірветься в мій дім. Хитрий, страшний, страшний звір не увірветься в мій дім. Я розумний за усіх, за усіх, за усіх, бо будую свій я дім із каміння так.
Це про якого звіра він співає?
Запитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа.
Це ти про якого звіра?
Запитав Нуф-Нуф у Наф-Нафа. Це я про вовка, відповів Наф-Наф і уклав ще один камінь.
Ви тільки гляньте, як він боїться вовка, Які тут можуть бути вовки?
сказав Ніф-Ніф.
Ніяких вовків немає. Він просто боягуз, боягуз.
І обидва поросятка почали пританцьовувати і співати.
Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де ти ходиш, дурник вовк, старий страшний вовк.
Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той не реагував.
Ну, ходімо, Нуф-Нуф,
сказав Ніф-Ніф.
Нам тут немає чого робити.
І обидва хоробрих брати пішли гуляти. По дорозі вони співали й танцювали, а коли зайшли в ліс, то наробили такого галасу, що розбудили вовка. Що? Що це за галас? Невдоволено прогарчав злий і голодний вовк і пострибав до того місця, звідки лунав вереск і рохкання двох маленьких і дурненьких поросят.
Ну, які тут можуть бути вовки?
Казав в цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на картинках.
А ось ми і схопимо його за носа, нехай начувається,
додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив живого вовка. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшенний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що у Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа по спинкам пробіг холодок, і тоненькі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідолашні поросята не могли навіть поворухнутись від страху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, кліпнув правим оком, але поросята раптом отямились і, вереща на весь ліс, кинулись навтьоки. Ніколи їм ще не доводилось так швидко, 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 швидко бігати. Виблискуючи п'ятами і здимаючи хмари пилу, вони неслися кожен до свого будинку. Ніф-Ніф першим добіг до своєї солом'яної хатинки і ледве встиг зачинити двері перед самим носом вовка.
Негайно відчиняй двері,
прогарчав вовк.
А не то я їх зламаю.
Ні, я не відчиню.
За дверима було чутно дихання страшного звіра.
Негайно відчиняй двері,
прогарчав знову вовк.
А не то я як дмухну, що весь твій дім розлетиться.
Але Ніф-Ніф від страху нічого не зміг відповісти.
Тоді вовк почав дмухати.
З даху дому злітали соломинки, стіни дому тряслися. Вовк іще раз зробив великий вдих і дмухнув вдруге. Коли вовк дмухнув третій раз, дім розлетівся на усебіч, ніби на нього налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросятка, але Ніф-Ніф спритно ухилився і кинувся навтьоки. Через хвилину він був вже біля дверей Нуф-Нуфа.
Ну, тепер я з'їм вас обох.
Ніф-Ніф і Нуф-Нуф злякано глянули один на одного. Але вовк дуже втомився і тому вирішив піти на хитрість.
Я передумав,
сказав він так голосно, щоб його почули в будинку.
Я не буду їсти цих худосоковитих поросят. Я піду додому.
Ти чув?
Запитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа.
Він сказав, що не буде нас їсти. Ми худосоковиті. Це дуже добре,
відповів Нуф-Нуф і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, як нічого й не було.
Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де ти ходиш, дурник вовк, старий страшний вовк.
А вовк і не думав забиратися. Він просто відійшов в сторону і затаївся. Він насилу стримував себе, щоб не розреготатися.
Як вправно, як вправно я обдурив цих двох маленьких і дурненьких поросят.
Коли поросята зовсім заспокоїлися, вовк взяв овечу шкуру і обережно підкрався до будинку. Біля дверей він натягнув на себе шкуру і тихенько постукав в двері. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф дуже злякались.
Хто там?
Запитали вони, і їхні хвостики знову затремтіли.
Це я. Я. Маленька, бідна овечка. Пустіть мене в дім на ніч. Я заблукала і дуже, дуже втомилась.
Овечку можна впустити.
Погодився Нуф-Нуф.
Овечка не вовк.
Але коли поросята почали відчиняти двері, вони побачили не овечку, а того самого зубатого вовка. Брати швидко зачинили двері і з усіх сил налягли на неї, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розлютився. Він скинув з себе овечу шкуру і загарчав.
Ну, постривайте но! Від цього будинку зараз нічого не залишиться.
І він почав дмухати. Дім трохи перекосило. Вовк дмухнув вдруге, потім втретє, потім в четвертий раз. З даху будинку злітало листя, стіни ходили ходором, але дім все ще стояв. І тільки коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і зруйнувався. Самісінькі двері деякий час все ще стояли посеред руїни. З жаху кинулися поросята тікати. Від страху в них відбирало ноги, кожна щетинка тремтіла, носи пересохли. Брати мчали до будинку Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Один раз він леді-леді не вхопив Ніф-Ніфа за задню ніжку, але той вчасно висмикнув її і додав ходу. Вовк теж натиснув. Цього разу він був впевнений, що поросята від нього не втечуть. Але йому знову не пощастило. Поросята швидко оминули велику яблуню, навіть не зачепив її. А вовк не встиг зманеврувати і налетів на яблуню, яка засипала його яблуками. Одне тверде яблуко потрапило йому між очі. Велика шишка вискочила у вовка на чолі. А Ніф-Ніф і Нуф-Нуф, ні живі, ні мертві, вже добігали до будинку Наф-Нафа. Брат впустив їх в дім і швидко зачинив двері на засув. Бідолашні поросята були так налякані, що нічого не могли сказати. Вони мовчки стрибнули під ліжко і там затаїлись. Наф-Наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк. Але йому нічого було хвилюватися в своєму кам'яному будинку. Він сів на стілець і заспівав. Ніякий на світі звір, хитрий звір, страшний звір не увірветься в цей дім, в мій будинок, ні. Але в двері одразу постукали.
Відчиняй, відчиняй без запитань,
пролунав голос вовка.
Навіть не подумаємо, немає дурних,
рішуче відповів Наф-Наф.
Ах так. Ну тоді тримайтесь. Тепер я з'їм всіх трьох.
Спробуй,
відповів Наф-Наф, навіть не підвівшись зі свого стільця. Він знав, що йому і його братам немає чого боятися в міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув в себе якомога більше повітря і дмухнув, як тільки міг. Але скільки б він не дмухав, ні один навіть самий малесенький камінчик не зрушив з місця. Вовк посинів від натуги, але дім стояв як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк від злості почав дерти пазурами стіни, гризти каміння, але він тільки зламав собі кігті і зіпсував зуби. Голодному і злому вовку не було більше чого робити, як забиратися геть. Але тут він підвів голову і помітив велику широку трубу на даху будинку.
Ага. Ось через цю трубу я і залізу до будинку,
зрадів вовк. Він обережно видерся на дах і прислухався. В будинку була тиша.
Я все ж таки пообідаю сьогодні свіжою поросятиною,
подумав вовк і, облизнувшись, почав лізти в трубу. Але як тільки він почав спускатися по димоходу, поросята почули шурхання. А коли на кришку казана почала осипатись сажа, розумний Наф-Наф одразу здогадався, в чому справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогнищі кипіла вода, і зірвав з нього кришку.
Ласкаво просимо,
сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк плюхнувся прямо в казан.
Його очі вилізли на чоло, шкура здійнялась дибки. З диким ревом ошпарений вовк вилетів назад на дах, скотився по ньому на землю, перекотився чотири рази через голову і кинувся до лісу. А три брати, три маленьких поросятка дивились йому вслід і раділи, що вони так вправно провчили злого розбійника. Ніякий на світі звір не увірветься в цей дім. Хитрий, страшний, страшний звір не увірветься в цей дім. Хоч півсвіту обійдеш, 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 краще дому не знайдеш, не знайдеш, так. Вовк із лісу ні за що, ні за що, ні за що не повернеться до нас в наш будинок, ні. З тієї пори брати почали дружньо жити всі разом під одним дахом. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де ти ходиш, дурник вовк, старий страшний вовк.